Вибори у Туреччині. За попередніми результатами, жоден із кандидатів на посаду президента не набрав більше п'ятдесяти відсотків голосів. Тож на країну чекає другий тур президентських виборів. Друзі, привіт! Це УП коротко, формат, у якому ми розповідаємо про резонансні події стисло. чотирнадцятого травня у Туреччині відбулися парламентські та президентські вибори, які до того ж встановили кілька історичних рекордів. Найвища за всю історію явка, високий рівень участі жінок та молоді, а головне, вперше в історії країни відбудеться другий тур президентських виборів. Ми поспілкувалися з Османом Пашаєвим та Мустафою Джемілєвим, який зараз знаходиться у Туреччині, та дізналися із перших вуст, до яких змін тепер готується країна. За попередніми підрахунками, лідером першого туру виборів став чинний президент Туреччини Реджеп Ердоган, який випередив свого головного опонента Кемаля Киличдароглу майже на п'ять відсотків, що становить приблизно два з половиною мільйонів голосів. Цьогоріч явка на виборах склала майже вісімдесят дев'ять відсотків.
В Туреччині взагалі висока явка, напередодніх виборах теж була така, где-то около восьмидесяти восьми процентов. Турецкий избиратель дуже активный такой. Предрекали, что будут какие-то э, стычки, столкновения, чуть ли не гражданская война, что-то не не оправдалось.
Передвиборчі опитування показували, що Киличдароглу має шанс стати новим президентом Туреччини. Він колишній державний службовець та очільник Світської республіканської народної партії. Також Киличдароглу стоїть на чолі шестипартійного опозиційного альянсу, який був створений з єдиною метою – покласти край більш ніж двадцятирічному правлінню Ердогана.
Вот сейчас Кылычдароглу заявляет, что мы на втором туре обов'язково будем победителями. Я, с кем я не встречаюсь, больше всего симпатиков, конечно, Эрдогана. Я думаю, что все-таки он выиграет и он будет президентом.
Партія справедливості та розвитку, яку очолює Реджеп Таїп Ердоган, прийшла до влади у Туреччині в листопаді дві тисячі другого року, а вже у березні дві тисячі третього він отримав посаду прем'єра, який на той час мав більше повноважень, ніж президент.
дві тисячі сімнадцятого року він ініціював а, зміни до Конституції країни, а, щоб перейти на президентську модель. І вісімнадцятого року обрався вже з новими повноваженнями, коли а, в парламенту залишилися там функції фактично ухвалення бюджету, ухвалення законів, але і там, маючи більшість, фактично він далі керує вже майже одноосібно країною. Головне, що для призначення міністрів, для призначення будь-яких чиновників вже не потрібна згода парламенту, ні на що парламентського контролю фактично в країні немає. І сама опозиція називає роботу парламенту нотаріальною конторою адміністрації президента. От а, в таких умовах відбувалися вибори вчора, коли опозиція а, і її а, головна причина об'єднання таких різнобарвних сил лівоцентристської республіканської народної партії і правих партій, в тому числі колишніх спільників Ердогана, була навколо повернення парламентської моделі.
і посилення парламентської моделі в Туреччині.
Третє місце у передвиборчій гонці посів представник націоналістичного альянсу предків Сінан Оган, який критично налаштований щодо Заходу.
Ці націоналісти, які мають п'ять відсотків, вони проти і тих, і інших. А основні сили не відмовляться від співпраці ні з тими, ні з іншими. Тому, скажімо, якась гіпотетична ймовірність того, що а, Сінан Оган скаже, голосуємо, наприклад, всі за Киличдароглу. Це так не спра-, не спрацює. А цей виборець або розділиться, особливо його молода частина може піти за Киличдароглу, але, а, ймовірніше за всі, ці п'ять відсотків просто не прийдуть на другий тур. І моделювання просте. Неприхід на другий тур – це п'ятдесят два відсотки приблизно буде в Ердогана і а, сорок вісім відсотків його опонента Киличдароглу, тому це відтермінована перемога приблизно на два тижні.
Нагадаю, напередодні виборів Ердоган заявив, що визнає результати недільних виборів незалежно від того, хто стане переможцем. Заява пролунала після того, як його головний суперник Киличдароглу розкритикував президента і його союзників за ознаки небажання визнати результати виборів у разі перемоги опозиції.
То це а, фактично може призвести а, через півроку до а, кризи політичної і таке повернення Ердогана вже ще з більшим результатом.
Одночасно із президентськими виборами у Туреччині відбулися і парламентські. Явка склала трохи більше, ніж вісімдесят сім відсотків. За їхніми результатами більшість в Ердогана, тож парламент він теж тепер контролює.
Парламентська більшість, яка в нього є, вона може зараз давати такий козир під час пропаганди, нащо а, вибирати президента, в якого нема більшості в парламенті. Це призведе до конфлікту. Я тут поясню одну деталь турецької моделі після вісімнадцятого року. А, скажімо, президент, а, він розпускає парламент. В цьому разі він і сам йде на перевибори. Турки дуже боя-, бояться оцієї нестабільності, в яких, яка в них була в дев'яності роки, коли була парламентська модель, була, було багато партій. Це призво-, призводило до пос-, постійних криз політичних, вони супроводжувалися кризами економічними.
Важливою залишається і зовнішня політика Туреччини, яку вона вестиме по відношенню до України. Адже Анкара під час повномасштабного російського вторгнення намагається балансувати і мати роль посередника для Києва у спілкуванні із Москвою.
По поводу Эрдогана есть, конечно, у нас неудовольствие, то, что он там с Путиным встречается, не присоединяется к санкциям, но, тем не менее, он более стабильный, более предсказуемый. Что касается вот этой республиканской партии Кылычдароглу, вот у них есть там, ну, центральная их газета «Джумхуриет».
Публикации по поводу э, Украины, Крыма, ну, можно по пальцам пересчитать. Они как-то вообще далеки от... А вот по Крыму, я смотрю, они даже берут интервью с этих сепаратистов, э, которые там за присоединение Крыма к России. Э, словом, такая партия. Но с другой стороны, Кылычдароглу заявляет о том, что он будет ближе к Европе, сблизится с Соединенными Штатами. Но опять-таки, маловероятно.
Другий тур президентських виборів у Туреччині відбудеться двадцять восьмого травня. Ми триматимемо вас у курсі цих подій, тож підписуйтесь на канал Української правди та ставте лайк цьому відео. До зустрічі!